Добрий день! Я Любов Володимирівна Січкарук, дитячий ендокринолог обласної дитячої клінічної лікарні. І сьогодні ми поговоримо про те, хто такий ендокринолог і коли варто звернутися на прийом. Лікар-ендокринолог займається профілактикою, діагностикою та лікуванням захворювань, які пов'язані з роботою ендокринних залоз. До ендокринних залоз відносять щитоподібну залозу, паращитоподібні залози, підшлункову залозу, статеві залози, наднирники, гіпофіз та гіпоталамус. Ендокринні залози виробляють гормони, які впливають на роботу всього організму. Коли порушується функція ендокринних залоз, порушується робота всього організму або окремих систем. Отже, коли порушується робота нервової системи, серцево-судинної системи, статевої системи, травної системи, можна запідозрити порушення функцій ендокринних залоз. Коли ваша дитина схудла за короткий час, п'є багато рідини, турбує часте сечовипускання, чути запах ацетону з роту. Коли турбує сухість шкіри або надмірна вологість, появилися смуги розтягнення на тілі. Коли ваша дитина емоційна, плаксива, гіперактивна, відчуває часте серцебиття, тремор рук або тремор всього тіла, погано спить уночі, або навпаки, ваша дитина в'яла, сонлива, часто втомлюється, погано запам'ятовує, погіршилось навчання у школі, коли турбує ламкість і випадіння волосся або навпаки ріст волосся в нетипових місцях, коли ваша дитина випереджає в рості або статевому розвитку однолітків, навпаки, відстає в рості чи статевому розвитку від однолітків, коли вона відчуває комок в горлі, важкість при ковтанні, здавлення в ділянці шиї, коли є порушення менструального циклу, коли набирає швидко вагу, підвищується артеріальний тиск, турбують часті переломи. Цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози, ендемічний зоб, гіпотиреоз, тиреотоксикоз, автоімунний тиреоїдит, вузловий зоб, нецукровий діабет, порушення роботи надниркових залоз, порушення росту, порушення статевого розвитку, дисфункція гіпоталамо-гіпофізарної системи, ожиріння.
При появі будь-яких раніше перелічених скарг. Один раз в рік, якщо у сімейному анамнезі є цукровий діабет, патологія щитоподібної залози або інші ендокринні захворювання. А також рекомендовано звернутися до лікаря у період активного росту та статевого розвитку для оцінки зросту, ваги і статевого розвитку дитини. На прийомі у ендокринолога лікар розпитує пацієнта або його батьків про самопочуття дитини, оцінює фізичний розвиток дитини згідно віку, ріст, вага, статевий розвиток, оглядає шкіру, проводить вимірювання артеріального тиску, вимірювання частоти серцевих скорочень та проводить пальпацію щитоподібної залози. Дякую усім за увагу! Подбайте про здоров'я своїх дітей у період активного росту та статевого розвитку. Запам'ятайте, що надлишок або дефіцит гормонів у дитячому віці може привести до важких фізіологічних порушень у майбутньому.